Палії трави активізувались. На Прикарпатті за добу трапилось вісім пожеж в екосистемах. І причина цьому – спалювання сухостою. Але бажання навести лад таким чином, застерігають фахівці, може вартувати навіть життя. Тож рятувальники вкотре закликають мешканців області не спалювати відходи, залишки рослинності чи листя.
Рятувальники гасили пожежі сухої трави в Калуському районі, які виникли в селах Іванівка та Лолин. Загалом вигоріло триста метрів квадратних землі, а в селі Битків Надвірнянського району вогонь охопив площу понад п'ятсот метрів квадратних. До цих виїздів було залучено дванадцять рятувальників та три одиниці техніки. І це саме у той час, коли кожен виїзд рятувальників може знадобитися для допомоги людям під час обстрілів чи також інших надзвичайних ситуацій чи подій. Сили рятувальників витрачаються на боротьбу саме з бездумним вогнем.
Під час спалювання сухої трави у повітря виділяється велика кількість небезпечних речовин. Вони негативно впливають на довкілля та здоров'я людей. А навіть невеликі займання сухої трави за декілька годин можуть перетворитися на масштабні пожежі.
Такі пожежі не лише нищать природу, але й ставлять під загрозу життя людей. Все тому, що хтось вирішив навести лад вогнем, через сильні пориви вітру, спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового сектору, також спричиняє пожежі лісів та торфополів. Також наголошуємо, що випалювання сухої рослинності – це порушення закону. Штраф становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Щоб запобігти пожежам в природних екосистемах, фахівці проводять масштабну профілактичну роботу з мешканцями області, а також нагадують правила поведінки та алгоритм дій при займанні. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.